З Днем Незалежності, Україна! В цей дуже важливий день хочемо побажати Збройним силам України наснаги, міцного духу та подякувати за захист. Низький уклін за вашу титанічну працю, а усім українцям щастя, радості, миру і свободи.
Сильні та віддані, працьовиті та натхненні, вільні та незалежні, такі різні і водночас такі однакові. Цей День Незалежності з мечем у руці, але з любов'ю у серці, заради нашої перемоги, процвітання та щасливого життя у єдиній вільній Україні. Наша сила в сміливості, єдності, гідності. Дякуємо кожному. Вічна шана і пам'ять загиблим. З Днем Незалежності України!